Чи вчасно містяни сплачують за послуги Ж К Г та чи все влаштовує людей у роботі комунальників?
Сплачую вчасно, але не влаштовує. Бо якість не, не сподобається комунальних послуг. За обслуговування будинку, наче платиш вчасно, хочеш, щоб все було гарно в дворі, але то лампочки не світяться, то сміття вчасно не вивозиться. Ну, коротше, бардак повний. Гроші викинути на вітер.
Я на Лагуновій десять живу, вроді би асфальт ложать, хочу подивитися. Там же ж такі баюри, що можна впасти. Я в ЖЕК зверталася, хай чує ЖЕК, хай чує і Сапожко. Я писала лист, мені дали відповідь, що кінчиться війна і виграємо тендер, тоді вам зробимо.
Вчасно, тим паче, що я і дружина працюємо в критичній інфраструктурі, то ми, буває, навіть не чекаємо двадцятого числа. От.
А влаштовує все в роботі?
Ну, не влаштовує із комунальщиків це наше енерго, тому що вони десь раз на три місяці ходить обходчик і звіряє показники лічильника. А, і пише у проміжку між трьома місяцями, пишуть, що попало, скажімо так. І ми рахуємо по лічильнику і оплачуємо по лічильнику, а вони у квитанції зовсім друге виставляють.
Сплачуємо то постійно, ну а стосовно роботи, то вже таке. Да.
Порівняно з тим, як живуть зараз інші громадяни, нам гріх скаржитися.
То в нас все добре.
Сплачуємо вчасно, намагаємось, наскільки дозволяє пенсія. Робота. Всі наші державні органи працюють, працюють не так, як треба. Не на нашу користь, а на свою користь. Як воно було, є, і так воно.
Намагаюся сплачувати вчасно, не влаштовують тільки тарифи, <laughs> які постійно піднімаються.
Значить, гроші заплатив вовремя. Значить, все нормально, вони забрали їх красиво і все. А що далі? Приусадебна ця ділянка убрана, дворники убирають. Под'їзда, звісно, там чуть-чуть є, трошечки недоработка, бо тому що як попало, то води у їх немає, то ще щось таке.
Ні, зовсім не сплачую.
А, а влаштовує все?
Нічого не влаштовує. Ну, взагалі, Бровари я не задоволена городом.
Сплачує у мене племянниця по інтернету. Кожного місяця завчасно. Ну, як приходять квитанції. Отам одинадцятий будинок, подивіться, що там робиться напроти пенсійного фонду. А ми там живемо.
Ну, то не влаштовує чи влаштовує?
Ні, і двір не влаштовує теж. У нас немає тротуарної дорожки. Одні машини їздять, одні машини стоять. Ні пройти, А особливо, коли з дітками йдуть, з колясками. Можете собі уявити, або старички.
Вчасно оплачуємо все і задоволені, тому що в нас О С Б Б.
Обов'язково.
А чи влаштовує все в їх роботі?
Ні, дуже тяжко дозвонитися. Слава Богу, навчили по онлайн, по онлайн відправляємо. А так і, звісно, тарифи. Не для пенсіонерів.
Ми вчасно сплачуємо. Тарифи — об'єктивна сторона, тому я до цього спокійно ставлюся. А благоустрій, ну, під'їзд ремонту потребує, а так, наче, ну, сміття вивозять вчасно, прибиральниця прибирає регулярно.
Сплачуємо регулярно, все стараємося, щоб не було хвостиків, але саме обслуговування бажає кращого, скажу чесно вам. Що саме особливо це прибудинкова, де стосується територія, ціни піднімаються трішки, якби, ну, зрозуміло ситуацію, але нічого особливо нічого не змінюється в роботі. Тобто якось там покрасили парадний під'їзд трішки, підшаманили, ну, покрасили, це важко сказано, а так нічого, незадоволений геть зовсім.
Я дуже вчасно сплачую. А чи подобається те, як працюють, не завжди.
А що саме не так?
Ну, скажімо так, вони повинні працювати набагато старанніше, ніж вони працюють. Це стосується прибирання прибудинкової території, зокрема, миття сходових клітинок східців. От там є над чим попрацювати керівництво міста.